І найулюбленіша тема – це стороннє тіло в прямій кишці. Інколи це небезпечно, тому, будь ласка, купуйте якусь штучку в секшопі, вони там спеціальні з розширенням на кінці, щоб воно там не загубилося. Тому що якщо воно там губиться, не все може вийти назад природнім шляхом, і тоді доводиться звертатися до проктолога, щоб воно там не, ніде не застрягло, не пошкодило кишку, не у, зникло десь там вдалі. Тому що інколи доводиться робити серйозні операції, щоб дістати там щось, щось зайве, то чого там не має бути. Тому, будь ласка, всі, звісно, розвлікаються, розвлікаються, розважаються. Тому, будь ласка, всі розлі-, розважаються так, як кому подобається, але краще обирати спеціальні штуки для цього.